Ці кадри стали найбільшою несподіванкою Євробачення. Голий зад просто на сцені конкурсу побачили двісті мільйонів глядачів. Чоловік із австралійським прапором бігає без штанів навколо Джамали. За кілька секунд хулігана виводять зі сцени охоронці, а соцмережі вибухають гнівом, особливо після того, як стало відомо, що сідниці на сцені оголив український журналіст Віталій Ситюк. Сьогодні він у суді, бо поліція такого жарту не зрозуміла.
Скільки дивилося?
двісті мільйонів.
Я розраховував на двісті п'ятдесят. Я не пишаюся, я зробив те, що я зробив.
Подібні витівки для Віталія звична справа. Втім, раніше він робив це лише за кордоном. Тиждень високої моди. Париж. Перед журналістами позує співачка Сіара. Раптом до неї підбігає чоловік у чорному плащі. За мить він вже в одних стрінгах обіймає знаменитість. В такому ж образі Віталій Ситюк долучився й до модного показу у Нью-Йорку. Потім жартівник обнімав нижче пояса Леонардо Ді Капріо, а на його колегу Вілла Сміта накинувся з поцілунками. Після численних витівок у Голлівуді про українського журналіста дізнались усі. Тож напередодні Оскара йому заборонили навіть наближатися до червоної доріжки. Якщо в Америці були стрінги, то в Україні пранкер пішов далі. Просто на сцені Євробачення показав голі сідниці. Для чого? Каже, завчасно не планував. Хотів лише показати некомпетентність охорони.
Мені вдалося зайти на територію Євробачення без акредитації, без запрошення і так само пройти всі кордони, опинитися біля малої сцени. І вже коли я опинився, я дійсно вирішив зробити, ну, цю епатажну витівку. Я нічого не маю проти Джамали, але мені було шкода португальця.
Шкода португальця, бо у нього хворе серце, каже Віталій. Втім, страшно було уявити, якби на його місці опинився терорист.
На моєму місці був не Віталій Ситюк, скандаліст, який там привертає увагу там світових телекамер, а дійсно терорист. Тим паче у нас зараз така ситуація з Росією. Туди потрапив хто завгодно. Якби не я, а якась там людина там неадекватно з ножем до цієї Джамали підійшла.
Якщо за кордоном витівки Ситюка приносили йому лише популярність, то в Україні за оголені сідниці проти нього відкрили кримінальне провадження. Сьогодні під прицілом десятка українських телекамер Віталія Ситюка після двох ночей у райвідділку поліції відпустили додому. За статтею хуліганство тюремний строк не передбачений, тож за скандальну витівку він, скоріш за все, відбудеться штрафом.